І вони намагаються до останнього це все відсунути.
50 мільярдів євро зараз Євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації.
І тому, українці, я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн?
Хоча в попередньому відео я казав, що Польща не вважає це агресією, що залетіли дрони на територію Польщі зі сторони Росії, російські дрони.
За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць.
От Трамп про це все мовчить.
Зрозуміло?
Коротше, давайте детально про це все поговоримо в цьому відео, що робити з цим всім українцям.
Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, як і зарплати за це виплачують. Там все, все, все про це є.
Отже, 50 мільярдів виділено для допомоги зараз Польщі.
Зрозуміло, подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало.
Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів.
Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб легко було емігрувати.
Так само ППО. Взагалі, я здивований, що 19 шахедів залетіло і F-16 літаки підняли і змогли збити тільки 4 з них.
І в еміграції
І інакше, я так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них.
ви вже могли себе вільно почувати, у вас була робота онлайн, поняли? Ви не були від місця залежні.
І понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну.
Ну, така от історія. Бачите, гроші туди, гроші сюди, щось політики поперерозмовляли, якусь там четверту статтю по ООН чи по НАТО виділили собі, консультуються, один за одного вписуватися не хочуть, всю заварушку йти не хочуть.
І Польща, я думаю, зараз буде виходити з процесів на постачання зброї до України. Тобто, ну, така це величезна маніпуляція. Трамп, йому ж задали, Трампа я спробую десь тут ставити. Трампу питання, що ви думаєте про це все? Він отморозився, як начебто нічого не чує.
Ну, така от історія.
Тобто є.
Коротше, ще багато новин, слідкуйте, все вам покажу, розкажу. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.